Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Nissan Leaf, комплектація N-Connecta, 62 кВт, пригнаний з Нідерландів на топовій лінзі. Передня, задня парковка, камери 360, в дуже гарному кольорі, в оригінальній фарбі, жоден елемент не фарбувався, немає жодних сколів, подряпин, царапин. До речі, Peugeot 3008 також продається, можете подивитися в попередніх відео. Резина Michelin. Автомобіль просто у відмінному стані. Надіюсь, відео передає. З запасом ходу до 400 кілометрів в залежності від стилю їзди. Подивіться на стан автомобіля. Два зарядних пристрої. Прийдемо до багажного відсіку. 380, 220, насос, клей, все на місці. Стан автомобіля просто відмінний, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, підігріви сидінь, камери 360, 111 тисяч пробігу, є педаль, дзеркала складуються, два ключі. Стан автомобіля під капотом, тепловий насос, все, що необхідно в автомобілі, є. Будь-яка перевірка, до речі, СОХ 92%. Було 100 швидких і 1000 повільних зарядок. Будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Автомобіль дійсно в гарному стані, вимагає вашої уваги. І в продажі також Peugeot 3008. Телефонуйте, пишіть. Вартість автомобіля в опису відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей!